Пішов у засвіти воїн із селища Ловище Богдан Ігнатюк. У липні 22-го року Богдан добровільно став на захист країни. Понад 3 роки він мужньо боронив Україну від російського окупанта. Його земний шлях обірвався 18 грудня в районі населеного пункту Покровськ на Донеччині. Про дату та час прощання у громаді повідомлять згодом. На війні обірвалося життя оборонця з Ковеля Василя Сороки. Боєць служив на посаді майстра першого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-1008. Свій останній бій воїн прийняв на Харківщині поблизу населеного пункту Куп'янськ-Вузловий 12 серпня. Прощання з оборонцем відбудеться у неділю 21 грудня в селі Різдва Пресвятої Богородиці села Білин. Поховають Василя Сороку на сільському кладовищі. За одну добу на дорогах Волині сталося одразу 3 ДТП. Унаслідок аварій загинули троє людей, двоє з них неповнолітні. Перша трагедія сталася у Володимирі. Ввечері водій вантажівки МАН допустив наїзд на пішохода. Від отриманих травм 61-річний чоловік помер. Ще одна смертельна аварія трапилася у селищі Торчин. Легковик «Фольксваген» з'їхав у кювет та перекинувся. У салоні автомобіля затисло 17-річну пасажирку. Дівчина загинула. Третя ДТП сталася опівночі між селами Карпилівка та Башлики Луцького району. 16-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням і врізався в дерево. Хлопець загинув на місці події. За всіма фактами летальних аварій слідчі відкрили кримінальні провадження. Правоохоронці продовжують з'ясовувати усі обставини трагедії. Нічна поїздка Луцьком завершилася перевернутим авто та низкою адмінпротоколів. Вночі патрульні помітили водія «Фольксваген», який, виїжджаючи з автозаправної станції, порушив правила дорожнього руху. На вимогу зупинитися керманич не відреагував і почав тікати вулицями міста. Поліцейські переслідували автомобіль кілька хвилин. Утім, поблизу кільця в Рованцях водій не впорався з керуванням та авто перекинулося. На щастя, обійшлося без постраждалих. Водночас у керманича патрульні помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка на драгері це підтвердила. Правоохоронці склали на чоловіка низку адміністративних матеріалів, зокрема за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та за відмову виконати законну вимогу поліцейських. Крім того, як з'ясувалося, водій взагалі не мав права керувати автомобілем.
Черги на пунктах пропуску стають дедалі більшими. Зокрема, це звичайна практика у передсвяткові дні. Як повідомили прикордонники, слід враховувати це при плануванні подорожей та спостерігати за чергами на пунктах пропуску.
Волинський прикордонний загін та прикордонники Очікувано готові до збільшення пасажиротранспортного потоку. Підготовлені додаткові робочі місця, в разі необхідності будуть збільшені кількість прикордонних нарядів. Також постійно здійснюється взаємодія з нашими польськими колегами на рівні старших пунктів пропуску, керівників підрозділів та керівників органів охорони державного кордону з метою пришвидшення оформлення транспортних засобів та вантажів і осіб пунктів пропуску.
До слова, найбільш завантаженими днями на виїзд з країни є кінець тижня. Проте прикордонники запевняють, до навантаження готові та намагатимуться працювати швидко, аби громадяни не стояли у чергах годинами.
Традиційно в передріздвяний та передноворічний час збільшується кількість транспортних засобів на виїзд з України в такі дні, як четвер, п'ятниця та субота. Водночас більше накопичення спостерігаються на повернення в Україну з понеділка, вівторка. Слід зазначити, що співробітники Державної прикордонної служби максимально забезпечують здійснення прикордонного контролю, проводять взаємодію з польськими колегами для швидкого здійснення проїзду через державний кордон, але в разі слідування, наприклад, в аеропорти, слід заздалегідь ознайомитися зі станом черг та планувати свою поїздку у відповідності до накопичення в тому чи іншому пункті пропуску.
Зимові свята вже на порозі, а разом із ними довгоочікувані канікули для школярів Луцької громади. Найближчими днями учні завершать навчання у школах та підуть на зимовий відпочинок. Водночас цей період потребує особливої уваги з боку дорослих, адже діти проводитимуть більше часу поза навчальними закладами.
З 25 грудня ми розпочинаємо канікулярний період. Починаючи з 25 грудня, в всіх закладах освіти розпочинається він і на 2 тижні, завершуючи 7 січня. Власне, 8 січня всі заклади загальної середньої освіти Луцької міської територіальної громади виходять на навчання вже в другий семестр. Перед кожним канікулярним періодом, кожними канікулярними, чи то осінніми, чи то зимові, чи то весняні, обов'язково проводяться інструктажі з і батьківською громадськістю, і з дітьми про те, як поводитися, чи то в період, коли є ковзанка, чи лід, ну, для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших учасників освітнього процесу, особливо здобувачів, тому що вони є різні, щоб себе обачно поводили, відповідним тим чином і зберегли себе для наступного періоду навчального з другого семестру.
У самому серці Луцька щоп'ятниці пісня давно вже стала більше, аніж просто музика. Тут вона – спосіб підтримати, допомогти і бути поруч з тими, хто сьогодні на передовій. Саме так уже не перший рік свій пісенний фронт тримає колектив «Неспокійні серця». Їх легко впізнати. Українські пісні, живе виконання та щире спілкування з перехожими.
Хтось зупиняється на хвилину, хтось на весь виступ, а хтось залишає донат, знаючи, ці гроші підуть туди, де вони справді потрібні.
Це взагалі, як я бачу, я не минаю. Я на збори даю, я донатю. Я взагалі, там жіночка стоїть з атласними квітами, я вже її знаю, завжди її сотню. Ну, наскільки мені пенсія дозволяє, дитинки, ви знаєте, ну, от так і живемо. Останнє, здається, без хліба буду, а нашим воїнам треба допомагати всім, бо якщо ми зберемося, ми сила. Понімаєте, тил – це дійсно це другий фронт.
Від самого початку повномасштабної війни неспокійні серця системно допомагають військовим. Починали з маскувальних сіток, шиття та збору найнеобхіднішого. Згодом перейшли до адресної допомоги за конкретними запитами з фронту.
У нас же ж клуб 60 чоловік, це в нас тільки вокальна група, а тих 60 чоловік кожного місяця своєї зарплати мінімальної, бо більшість мінімальна, ну є, може, там пару чоловік, що може чуть-чуть більше, а зі своєї мінімальної пенсії, не зарплати, звичайно, пенсії, по 50 гривень донатять кожного місяця. Це мінімальна сума 50, хто має можливість, то трошечки більше.
Учасники колективу кажуть, кожен донат – це не абстрактна допомога. Що потрібно військовим, те й намагаються знайти, купити та передати. За цей час вдалося зібрати кошти на засоби РЕБ, мавіки, батареї до них та навіть автомобілі для оборонців. Лише нещодавно відправили зарядні станції для підрозділів, з якими співпрацюють постійно.
Третя штурмова рота дякує клубу ветеранів праці «Неспокійні серця». Також дякуємо Жені та Тані за подушки, колективу за екофло і сітки. Наближаємось до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
І зараз їх пісні вже працюють на ще один новий конкретний запит.
Сьогодні от ми співаємо, вже не сьогодні, вже пару раз, співаємо для 5-ї штурмової бригади, іменно от де служить син нашої цієї, на Mavic 3. Вони попросили нас Mavic 3, а перед тим ми ото співаємо. Тоді я дзвоню зазвичай більше сотої бригади, якщо не маємо замовлення. Хтось уже раніше не попросив на щось. Дзвонимо, і більше всього, що дзвоню сотій бригаді, і нам кажуть: Марія Михайлівна, нам сьогодні не Mavic треба, а батареї нагально треба. Значить, ми купляємо те, що треба. Нам сьогодні Mavic 4 треба, значить, купляємо Mavic 4.
У клубі люди різного віку – від 50 до понад 90 років. Та попри поважний вік вони не втомлюються допомагати. Бо для багатьох ця війна особиста, бо в деяких підрозділах, яким передають допомогу, служать їхні сини, племінники та онуки.
Сестри Внучки вже чоловік, в неї двоє діток, жінки. І теж ми йому допомагаємо. От машина в них згоріла, їхньої бригади, згоріла машина, ми їм допомогли купити машину, ви теж заспівали і перерахували гроші. Хоч ми самі не можемо нічим піти допомогти, то хоч так допомагаємо нашим воїнам, щоб скоріше прийшла перемога, щоб не вмирали, щоб не плакали, не плакали матері, не плакали жінки і не плакали діти.
Військові постійно надсилають слова вдячності, але самі учасники колективу кажуть, пісня сьогодні стала частиною спільної справи.
Ми свої пісні присвячуємо нашим ЗСУ. От на наших цих коробочках там навіть написано, що це все на ЗСУ, щоб люди не сумнівалися, що ми якісь зовсім інші. Ми дуже-дуже такі, ну ми мами. Ми мами. І того ми свою пісню переходимо через своє серце і доводимо до людей. Тому що репертуар такий, що саме треба на сьогоднішній день. І є навіть такі пісні, що коли люди проходили мимо, деякі зупинялися і навіть плакали.
Тут не чекають оплесків, тут просто роблять те, що можуть. Бо поки хтось тримає стрій на передовій, у тилу неспокійні серця тримають свій. Пісенний. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Щороку напередодні різдвяно-новорічних свят за традицією в оселі з'являється ялинка. Для когось це атмосфера святкового настрою, для інших це зайві витрати у непростий час. Чи потрібна ялинка цього року, ми поцікавилися у лучан.
Ну, ялинки завжди створювали святкову атмосферу. Ми завжди стараємося ставити ялинки на свято, щоб підняти святковий настрій. Завжди ставили. В основному це є вже традиція.
Тож Різдво, мабуть, ми ж українці, ні? Тож, мабуть, переходимо на новий, щоб подальше від москалів, ні?
Як ви рахуєте, як краще купити ялинку чи задонатити?
Ну, мабуть, ми ще не вийшли з того. Треба, мабуть, купляти. Підтримувати людей.
Чи ставили в дитинстві батьки ялиночку?
Звичайно, з самого дитинства. Я пам'ятаю, була така в нас, ну, новорічна атмосфера, ставили ялинки, мама навіть старалася, пакувала нам подарунки.
Перехожі діляться своїми сімейними традиціями, але кажуть, також не забувають про армію.
Задонатити, звичайно. Я завжди доначу. Я на пенсії, але для мене це точно. Кожен раз і всю дорогу.
Звісно. Для чого ми тут? Якщо, я думаю, кожна людина свідома має давати на армію, тому що це наша земля і наші діти мають тут жити.
Якщо взяти на теперішній час, то скоріш за все задонатити.
Поки одні говорять про сенс Різдва і донати, інші працюють, аби принести це свято у домівку кожного з нас.
Чи є цього року попит на
Слабовато, тому що я так думаю, що зараз ті люди, які працюють, отримують зарплати, а пенсіонери в нас, як ми знаємо, мало платежоспособні, а молодь вчиться, ще на утриманні батьків фактично. Так що ринок не скажемо, що такий вже геть рухливий, але думаємо, що до Різдва такі люди до нас прийдуть. Ялиночки волинські ми робимо самі з гілочки нашої волинської ялиночки. Це з сосни. Ціна від 200 гривень найменшенька до 750 найбільшечка.
Часи змінюються, але цінності лишаються. Навіть у непростих умовах українці знаходять спосіб підтримати одне одного і зберегти відчуття свята. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Цього тижня галерея вітань у торговому центрі Луцьк разом із радіо Аверс була про найпростіше і водночас найцінніше – задоволення. Ранкова кава, тепла розмова, улюблена музика, тиша після насиченого дня. Про моменти, коли всередині стає спокійно і добре. Відвідувачі ділились своїми маленькими радощами, вчились дозволяти собі зупинитися та насолоджуватись життям без поспіху. Бо справжнє задоволення – це вміння помічати хороше тут і зараз.
Я отримую задоволення, напевно, від хорошої компанії, коли я в кругу приємних людей.
Угу. Так, і скажіть, будь ласка.
Чи вдома, чи навіть деколи на роботі.
Ми особисто, ну я за себе отримую задоволення від того, де я навчаюся, з якими людьми я навчаюся, чому я навчаюся, що я роблю. Ну, взагалі від життя.
Я пишу пісні. Ми взагалі навчаємося в Волинському фаховому коледжі культури і мистецтв. Надзвичайно подобається музика, тому що це наша професія. Ось це якби культурний фронт України.
Мені здається, що якраз таки ось цінування почалося в нас цінування цих простих моментів, з самих-самих звичайних, от насолода від хорошої погоди, від того, що отримав чи повідомлення від когось приємно, хтось тобі посміхнувся, ти починаєш більше це все цінувати, ніж раніше. Раніше це все було таким звичайним. Але особисто мені так, спілкування з моєю сім'єю, друзями, перегляди фільмів. Я люблю документальні фільми, тому як маю можливість, то це заряджає.
А вже наступної п'ятниці з 16 до 18 години запрошуємо вас знову на перший поверх торгового центру Луцьк, щоб разом підбити підсумки року, що минає. Говорити будемо про те, чим запам'ятався 2025 рік. Події, емоції, досягнення, втрати і маленькі перемоги, які зробили нас сильнішими. Приходьте ділитись своїми історіями. Разом згадаємо рік, що залишає слід у серці.